Серед тридцяти шести команд шкільної ліги Житомирщини з футболу B G V Kids двадцять двадцять три до фінальної частини дійшли чотири. На стадіоні «Спартак» у грі за третє місце змагалися команди ліцеїв номер п'ять та тридцять чотири. За перше – футболісти двадцять третього та дев'ятнадцятого ліцеїв. Віта, мама футболіста з дев'ятнадцятого ліцею, каже, що дуже вболіває за команду сина.
Вони найкращі, вони такі, вони так стараються, вони там професійні грають, вони грають в команді, а ці самі тренуються, вони взагалі, во, <laughs> команда найкращі. Найкращі.
Сподіваєтесь на перемогу?
Звісно, віримо до останнього.
Третє місце здобула команда ліцею номер п'ять. Вона перемогла гравців з тридцять четвертого ліцею з рахунком два нуль. Усі голи забив захисник Тимофій.
Я задоволений. Дуже доволений, то що виграли третє місце.
Володарем Кубку шкільної ліги з футболу стали гравці двадцять третього ліцею, які у фіналі перемогли суперників з дев'ятнадцятого ліцею з рахунком сім нуль. Нападник Тимофій каже, пишається, що тричі влучив у ворота суперника.
Я завжди е, знав, що ми е, маємо вигравати.
А чому ти такий був впевнений?
Е, бо ми просто багато тренуємося, щоб вигравати турніри.
А команда яка в тебе? Розкажи про хлопців.
Е, сильна і дружелюбна.
Ірина Ковальчук, керівниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради, говорить, що у турнірі взяли участь школярі третіх-четвертих класів. Починаючи з цього року, змагання стануть традиційними.
Школам дуже сподобалось. Всі учасники команд отримали пам'ятні фотографії роздруковані, вони отримують дипломи учасників, солодкі подарунки, смачні. Тому, я думаю, на такому гарному запалі початку це вже стане традицією. Кожного року, ось в кінці травня, ми будемо проводити шкільну лігу з футболу. Завтра переможці будуть отримувати додаткові призи. Це нагородження на фан-зоні. Вони отримують подарунки від команди еф ка «Полісся». Ну і основна така, такий сюрприз і подарунок для команд переможець. Класна форма забрендована, так як і у гравців «Полісся». Вийдуть на поле з гравцями нашої головної команди еф ка «Полісся», які завтра зіграють свій теж дуже важливий фінальний матч за першість у першій лізі і перехід у прем'єр.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.